Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо Богові, що ми дочекали до сьогоднішнього дня. Дякуємо, Господи, за благословення Твоє для нашої України, нашого народу, для наших військових, які захищають нашу Україну. Що ж, ми сьогодні знову підемо в подорож, в давнину, ще той час, коли люди жили до потопу. Прочитаємо уривочок із Святого Письма, тобто Біблії, і збагнемо велику мудрість і таємницю, яка записана у Біблії. А все полягає в одному, щоб я відкрив своє серце і знову повернувся в Едем. Ми звертаємося знову в рай, до Царства Божого. Здеформована людська свідомість і розум прагне якихось таємниць. Ми прагнемо пізнати те, часто густо, що нам воно не потрібне. Нам не треба знати про те, де був рай. Нам не конче необхідно наукові якісь докази існування Бога, існування першої людини, первородного гріха. Ми в це віримо. Читаючи Слово Боже, ми глибше і глибше пізнаємо, що тут закрита істина, але істина розкривається тільки в кожному з нас, в нашому серці, тобто в нашому дусі і в наш розумі тоді відбуваються зміни. Ми розуміємо те, що ми не могли раніше розуміти. Ми приходимо до того, що ми є створені Богом, і тільки одному Богові належить слава і подяка, які б ми не були потужні, сильні в цьому світі, але ми від Бога прийшли і знову до Бога повертаємося. Бог землі нас утворив, і в ту землю ми повертаємося. Тож ми продовжимо сьогоднішній день знову оцей вхід в Едем. Едем – це і наше серце, як кажуть святі отці. Не серце, яке б'ється в наших грудях, фізичне, але серце – це є дух, це є духовна сила. І для того, щоб це серце більше і більше билося, його треба просвітити Святим Духом. Через Слово Боже, через молитву, через святі таїнства, про які ми вже з вами розмовляли, через занурення у Божу благодать, в Боже світло. І тоді ми знову повертаємося в той Едем. І коли Господь нам говорить, де ти, людино, де ти заховався? Адам говорить, я нагий. А ми відповідаємо, Господи, Ти нам простив, ми йдемо до Тебе. Амінь. Відкриваємо книгу Буття, 5 глава, від Адама до Ноя.
Ось книга родоводу Адама. Коли Бог сотворив людину, Він сотворив її на подобу Божу. Сотворив він їх чоловік і жінку, і благословив їх, і дав їм ім'я людина. Тоді, коли сотворив їх, як прожив Адам 130 років, то народився в нього син на його подобу і на його образ, і дав він йому ім'я Сет. Віку Адамового після того, як народився Сет, було 800 років, і породив він інших синів і дочок. Всього прожив Адам 930 років, і аж тоді помер. І так народилося в Адама більше дітей, вони мали своїх дітей, і земля заселилася людьми. 6 глава. Занепад звичаїв, заповідження кари, Ной і споруда ковчега. І сталося, як почали люди множитися на землі, та народилися в них дочки. Побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та і стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав. І сказав Господь: не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому віку його буде 120 років. Були ж того часу велетні на землі, були вони і потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, і ці їм родили, то були славетні велети давнини. Отут дуже є цікавий момент про цих велетів, і в міфології ми знаємо стародавнього світу дуже багато оповідань про те, як ці велетні жили, як вони управляли людьми навіть. Ми їх називаємо богами, напівбогами. Ця міфологія різних країн говорить про те, що вони мали величезну надзвичайну силу. Сини народжувалися від Божих посланців і людських дочок. Дуже багато спекуляцій є в цьому питанні різного роду люди, які займаються езотеризмом, окультизмом, чи просто-напросто вірять в якісь надприродні сили, які приходять до нас, НЛО, якісь цивілізації розвинуті, які до нас будуть приходити чи приходили. Повірмо в одне єдине, в те, що в світовому порядку є набагато більш досконаліші технології, ніж ці наші космічні так звані кораблі, які люди створили, комп'ютери. Це не є вершина досягнення. Є духовні технології, якими користувалися люди допотопні, особливо велетні. Ця ментальна сила давала їм можливість управляти іншими людьми. І тому Біблія нам пише чітко, що ці люди стали злими.
що вони перебували у цьому злі, і Бог сказав, що покарає людину. Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. І жалував, що сотворив людину на землі. Тож на серці йому стало важко, і сказав: знищу з лиця землі людину, яку я сотворив, людину, скотину, плазунів і птиць піднебесних, бо каюся, що сотворив їх. Та Ной здобув ласку в очах Господніх. Отже, настільки було зло. Одна людина, Ной, прообраз Христа Спасителя, який також спасе людство. І Ной має важливу місію – спасти людей. Що ж відбувається? Читаємо далі. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками. Він ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І сказав Бог до Ноя: я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. Отож я знищу їх разом із землею. Зроби собі ковчег із соснового дерева, зробиш його з переділами і просмолиш його зсередини та ззовні смолою. Зробиш його так: 300 ліктів завдовжки, 50 завшир і 30 завиш. Дах зробиш у ковчезі і зведеш його на один лікоть вище. Двері в ковчезі зробиш збоку, збудуєш його поверхами, долішній, середній і верхній. Оце я наведу потоп вод на землю, щоби вигубити під небом всяке тіло, що в ньому віддих життя. Все, що є на землі, загине, але з тобою я зроблю союз. Ти війдеш у ковчег, ти, твої сини, твоя жінка і жінки твоїх синів з тобою. З усього, що живе, з усякого тіла, введеш у ковчег подвоє з кожного роду, щоби зберегти їх живими з тобою. Нехай будуть самець і самиця, з кожного роду птаства, з кожного роду скоту і з кожного роду земних плазунів. Подвоє з кожного роду прийдуть до тебе, щоби зберегти їх живими. Ти ж візьми для себе всяких харчів і збережи їх у себе, щоби ти і вони мали що їсти. І Ной зробив усе так, як велів йому Бог. Саме так і зробив він. Так завершується історія до потопного світу.
Важливо, що записано в нас, що людина стала зла, гріх володів нею. Насильство переповнило серце людини. І людина одна по відношенню до іншої здійснювала насильство, зло, гріх. Нам немає потреби вникати в історію і в події, які існували, багато є написано з езотеричної літератури. Для нас є важливе одне єдине. Без Бога людина є грішна. В грісі людина забуває про страх перед Богом. Забуває, що інша людина створена на подобу і образ Божий, так як і кожен з нас. Ми повертаємося в Едем, в рай, в Царство Боже. Наше повернення через читання Слова Божого, через молитву, через прийняття добра і любові, світла, яке дарує нам Господь. Зараз ми помолимося з вами наступну частину Акафісту, для того, щоб роздумувати над тими словами, війти в присутність Божу і почути Слово Боже. Де ти, людино? Я тут, ми відповідаємо, з тобою, Господи. Амінь. Стараємося вникнути в кожне слово, бути в Божій присутності. Що означає бути в Божій присутності? Налаштувати себе на мир і спокій. Я говорив минулого разу. Відчути тепло Божої любові. Все, що існує в світі зараз, проблеми, які в нашому особистому житті, ми їх забуваємо, ми відходимо. Ми повертаємося в Едем, в рай, в Царство Боже. Зараз разом з нами ангели, вони з нами співають ці слова, які я буду читати. З нами Пресвята Богородиця, Господь Спаситель Христос наш, бо до Нього ми читаємо слова цього акафісту. Богоплинною Твоєю кров'ю Ти нас відкупив колись, Ісусе, від законного прокляття. Тож вирятуй із тенет, що в них заплутує диявол пристрастями тілесними, примарами облудними і оспалістю погубною, нас, що співаємо Тобі. Алелуя! Коли діти єврейські побачили в людській постаті того, хто рукою своєю сотворив чоловіка, і пізнали в ньому Господа галузками зеленими, хвалу йому віддати поспішили, співаючи: Осанна! А ми пісню тобі приносимо, взиваючи. Ісусе, Боже правдивий, Ісусе, Сину Давидів, Ісусе, Царю преславний, Ісусе, Агнче непорочний, Ісусе, пастирю предивний, Ісусе, хоронителю в дитинстві моїм, Ісусе, опікуне в юності моїй, Ісусе, похвало в старості моїй.
Ісусе, надія в смерті моїй, Ісусе, життя по смерті моїй, Ісусе, розрадо моя на суді Твоїм, Ісусе, Ти прагнення моє, не застидай мене тоді. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Амінь. І ми, Господи, взиваємо до Тебе. Ісусе, Сину Божий, благослови Україну. Благослови наші ниви, які доспівають зараз. Цей колос пшениці, який схилився, щоб його скосити і з нього спекти хліб, який Ти дав нам, Господи. І цей хліб годує півсвіту. Цей хліб як дар Твій, Господи, благослови його. Благослови ту землю, де зараз міни, розриваються снаряди, ракети, там, де плодоносила земля, де була вода, де було життя. Господи, благослови ту Україну нашу, де зараз плач і сльози. Ми зараз в присутності Божої благодаті. І також наше серце є на сході, на півдні нашої святої землі. Там відбувається найбільше дійство. Можливо, такого не було ще і від потопу. Тому що сили сатанинські, Московії напали нечестиві на нашу землю. І наші герої, наші ангели охороняють цю землю, віддають своє життя. Кожного дня в небі запалюється зоря, яка свідчить про те, що ще одна душа відійшла з цього світу. Але вона запалилася в небі, вона в Царстві Божому, вона вернулася в Едем. Вона достойна цього, тому що пожертвувала найсвятішим даром, який Бог дав своїм життям. Ми зараз перебуваємо, Господи, в тих окопах, де наші захисники і захисниці ведуть тяжку боротьбу проти окупантів, де поранені, де плач і сльози, але в очах незламність, в серці віра, в руках надія, що вони захистять нашу землю. Господи, ми стоїмо перед Тобою.
І нехай наше серце наповниться Твоєю благодаттю, миром, спокоєм. Ніщо в світі не має сенсу, якщо і немає на землі миру. Ми можемо будувати багато, але ворог може одну мить все зруйнувати. Ми можемо дбати, ми можемо шукати, ми можемо прагнути і мріяти, але ворог прийде і може все знищити. Але сила українського народу з тобою, Господи. Що б не було, але нам далі треба мріяти. Нам далі треба надіятися, будувати, сіяти, збирати, просто жити з тобою. Тому Господь благословляє зараз тих, хто найбільше терпить від війни, тих, які з нами разом моляться, тих, які відчаю, які втратили рідних і близьких своїх, захисників, тих, які шукають полонених чи безвісти пропалих. Господи, допоможи їм знайти, допоможи їм освітити їхню дорогу і освятити їхні наміри. Ми разом з тими, які хворі, поранені і мають тяжкі недуги в своєму житті. Лікарі констатували, що це є невиліковна недуга. Але ти, Боже, ти приходиш до кожного, ти зціляєш тих, які не бачать, тих, які не чують, ті, які невиліковними недугами були опановані, але ти піднімаєш, говориш, встань і ходи. Ми повертаємося в Едем, ми повертаємося до Тебе, Господи. Ми хочемо почути Твій голос. Де Ти? Я тут, Господи, перед Тобою. Я зі всіма святими. І в сьогоднішній день з ангелами, Господи, стою перед Тобою. Наповни моє серце Твоєю любов'ю, серце нашої України, серце нашого народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!